Всім доброго ранку.
Добрий ранку, у нас дощ іде.
Дощик у нас іде, так що у нас сьогодні як ото маленька радість.
Да.
Мама каже, все вижарило, тепер, каже, йде дощик. Та він ще такий цей дощик, знаєте, декілька капель та й все, будь здорова.
Я ще малину собирала і поламалася.
Від вітру поламалася трішки малинка наша, там гілочки. Так що хазяйка наша вже малинку пішла позабрала. Ну, воно не було дощу, це зараз трішки там капає. Він такий дощ, ну, але дощ вважається.
Буфіни уже чуть-чуть метр, только началось. Дивися, у меня басеты.
Угу. Так що ми зараз йдемо пити з дівчатками каву.
Я тоже, як там, ти мої.
<laughs> І зараз, а потім вже будемо з вами працювати на кухні. Щось вам приготуємо, покажемо якусь смакоту.
Я мова кохала.
А Вікуся по радіо слухає пісні і заразом з ними співає. Так що пішли, зустрінемося з вами на кухні. Так, сьогодні ми з вами приготуємо такі котлетки із печінки, там і овочі будуть, ну, в общем, дуже смачно. Для цього нам буде потрібна куряча печінка, яйце, майонез. Я посмажила цибульку і моркву, і одна сира картоплина, чесничок, перець, сіль, борошно. В общем, що не сказала, дівчата і хлопці, <laughs> напишу в рецепті. Так, для початку ми беремо нашу печінку і будемо її різати такими невеличкими квадратиками. Знаєте, як ото нарублені котлетки. І це так же само. І у миску її. Так, ось так от нарізали ми. Беремо нашу картоплинку, натираємо на тертушку. Так, сюди додали картоплю. Тепер вбиваємо яйце сюди. Одне. Борошно. Все відразу ложимо. Я такі столові ложечки такі повнесенькі. Ну, ви будете дивитися. Якщо у вас, я печень хорошо промила і рідина вся лишня зійшла. Ну, мало, може бути, хтось менше сідити, може трішки більше цей, то тоді кинете 2 ложечки борошна. Так, майонез. Отак.
Чесничок сюди вичавлюємо. Ну, теж тут за бажанням. Скільки. Тепер сюди додаємо чорний перець. Це все за смаком тут. Більше, менше. Можете ще якихось приправок. Я не кидаю більш нічого, крім перцю і солі. Так, сіль. Все це тепер добре перемішуємо. А, ні, ще, дівчатка і хлопці. Ще ж я посмажила ж моркву із цибулькою. Сказала, стоїть на газу, на плиті, а я вже все. Перемішуємо це все до однорідного. Ось таке в нас вийшло. Так, замісили таке. Воно буде таке у вас трішечки рідкувате. Але якраз хорошо, такі будуть блинчики, щоб добре і лягали, і були такі, держалися кучки. Так, тепер на розігріту сковорідку кладемо так ложечкою, формуємо так, такою кругленькою форми, а там уже які виходять. І смажимо такі блинчики з однієї і з іншої сторони. Мені подобається, що вони швидко готуються. Дуже просто. Печінка стріляє. Мабуть, обережні. Посмажу, потім покажу вам. Ось така красота у нас вийшла, дівчата і хлопці. Так що рецепт швидкий, смачний, так що готуйте і смакуйте. Так, хочу вам показати ще, як ми смажимо рибу. Я беру хек, перерізав так, як вам подобається. Тоді кидаю приправу для риби, сіль, італійські трави, перемішала, і воно у нас стоїть. Хоч хвилин 20 постояло, там півчаса, їх достатньо. Потім беремо, ми її просто смажимо. Це так, ну, я думаю, що це так всі кидають, ну, інколи просто кидають там одну сіль і все. Я вам розказала, які приправки я кидаю. Так, потім беремо, розігріваємо сковорідку і вмочуємо в борошно і смажимо так, як зазвичай. Ми це. А зараз я піду обчищу цибулинку і покажу вам, що я буду потім робити. Може, комусь сподобається і ви так зробите. Нам подобається, я і вам з вами хочу поділитися. Щось захотілося нам риби сьогодні із мамою. Ми любимо хек.
І ще я люблю і мойву. Вона ж такий запах у неї, <laughs> звісно. Ну, ми її ото лимончиком збризкуємо і смажимо. Хорошо, що в нас оце тут літня оця кухня, що можна смажити, воно відразу йде на вулицю. Так, беремо. Дві цибулинки я взяла. Оце на кілограм. Хека, такі величенькі цибулинки дві. І так я поріжу полукольцями. І будемо кидати у мисочку. Ось так. Так, коли вони її нарізали, сюди насипаємо італійських трішечки трав. Може, ви і робите таке, дівчата, а може, і хлопці. Зараз такі всі на кухні проворні, і дівчата, і хлопці. Так, тепер оцет. Одної десертної ложечки я більше не кидаю. Так, ще цукор, трішки чайну ложечку. Так, і тепер я вимазала ложечку, туди не буду. Беремо цей соус сацебелі і додаємо сюди. І хай воно постоїть, воно трошечки промаринується, поки наша рибка смажиться з вами. Ось таку смакоту я зробила. Смажите, поки рибка ще гаряча, висипаєте цю цибульку. Дівчата, хлопці, цукор, так же само оцет. Я то вам напишу так, ну, як я мариную. А ви все дивитиметесь за своїм смаком. Може, ви любите більше солодший, менше кисліший. Так що, я думаю, що хто не готував, візьме собі на заміточку, приготує і вам теж сподобається. На вулиці як нічого й не було. Бачите, яка красота. <laughs> Все. Та ви знаєте, дощу то було зовсім мало. А зараз вияснилося і знову у нас літечко. Відпустили свою красавицю, вона гуляє. <laughs> Да, Лаймусік? Так що прохладненько. Ви знаєте, хоч і сонечко вийшло, але все одно на вулиці прохладно, така хороша погодка. Якраз <laughs> і котові, і нашому рижику, і лаймочки. На вулиці гарно. Вікуся он бігає.
Печень.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
У нас ламочка.
Угу.
Я чухаю ее.
Ви з нею друзі, да?
У нас така капота.
Угу.
Ми ще і ми покатаємося на дорогі, дивись, вони
На дорозі з бабусею підуть, вийдуть, покатаються, да?
і вона сюди отак, лапкою отак.
Угу, така вона. Угу. Це вона показує, як лайма тут <laughs> витворяє чудеса. Отак от у нас пройшов день, займалися домашніми справами, то на кухні, то, в общем, займалися, да, Вікуся?
І у нас яблуня. Дивись.
Всі займалися уроками трошечки.
Да.
Віршик учили.
Да,
Зараз вона вам розповість. Ану, розказуй.
сейчас. Лелека піт і бачить у своїх лелечина. Про нього гукають. Дуві фів і дуві гарний птах.
От умничка. Так що таки наша Вікуся знає вірші.
У нас фуба.
Собака наша гуляє, там Вікуськин ще й коврик лежить, вона там відпочиває. Будемо на сьогодні закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал, вам пока.